В цілому ком'юніті арми в українському просторі розвивається. Зараз ви бачили, можливо, стрім по грі, то я був грав, як там, Conflict Zone. А зараз я граю на сервері nine Group. Можливо, ви знаєте, якщо ви грали в Squad, то також ви могли зустрічати їхні сервери в скваді в цій грі. А сьогодні та сама місія, в принципі, плюс-мінус, тільки я буду грати за оборону, а ось будуть хлопці атакувати з півдня. Також у пацанів буде гелікоптер і буде щось аналог спецназу, які будуть залітати з аеродрому з півдня і, можливо, десь висадять в центрі і, ну, десь, коротше, вони то і висадять і будуть робити деякі маніпуляції, проникнення будуть якісь робити. Можливо, будуть просто розвідку робити, побачимо. В принципі, місто не дуже велике, нас зараз на сервері близько ста людей, прийшло багато. Ссылку на проєкт я залишу внизу під цим відео, якщо вам цікаво, якщо у вас є гра Арма, приходьте, повноцінна українська ком'юніті. Але попереджаю, що тут розмовляють тільки українською мовою, тому, можливо, не для всіх це буде актуально. Але, тим не менш, приходити. Так, треба поставити свій маркер, де я знаходжусь. Коротше, ми вирішили тримати ось десь ось з цієї сторони, право офіцер френдлі, вони будуть тримати цю дорогу, яка буде з Ларуна йти. Потім вже буде зутич, сутички ближче до самого міста. В попередньому відео оборона виграла. О, у мене ще бінокль є. В попередньому відео оборона виграла і змогла втримати е, Чотейн від захоплення, але прикол в тому, що е, тоді було плюс-мінус однакова кількість атакуючих і обороняючихся. В цьому відео е, атакуючих явно буде більше, людей на двадцять. І я не впевнений, чи ми зможемо втримати місто, тому що якщо всі зараз пороз'їжджаються, дуже багато напрямків, які буде треба моніторити, і, відповідно, можуть бути проблеми. Так, то вже хтось лежить, наш чи що? Там бігають зелені пов'язки, це наші, жовті, це... Тим не менш, зараз будемо стартувати через одну хвилину. Приємного перегляду, ставте обов'язково лайк тим всім, хто любить арму. Ну, погнали! Фрістайм тільки що закінчився. Ворожа команда починає рух. Сподіваюсь, хтось записує з тої сторони. І, можливо, ви зможете також побачити пошуку nine Group, Arma Reforger, хто грав, за, наприклад, за жовту команду на тому, на тій стороні, на цьому сервері, і, можливо, потім побачите, як що відбувалося з їхнього, з їхньої перспективи.
Каже, більше б КТР тут навіть на Отак близько три.
А, бачу Урал там уже спереді. Це наш, не наш?
Тільки
Чи що наш?
калаші краще стати на двісті, тому що балістика все одно на ближній дистанції не поміняється.
Що в мене є? У мене є бронежилет, добре, вже добре. У мене є прикольний шолом з балаклавою. А, в мене є рукавички, але прицілу немає. Мало медицини, всього-навсього два бінта, а, жгут і один ін'єкція морфіну. Чотири короба зато є. Це прям прикольно. Але цей звук... О, я думаю, хто тут шаркає?
Ладно.
Ха-ха. Пацани влаштували. А на що всі туди було пішли? Ну що ви? Треба було пару людей закинути та й все. Ну зараз лавки тут почнуть так обробляти, я вам кажу, всі укріплення. Всі. Якщо ми лавку не виб'ємо, то нам буде дуже не...
Це вже контакт, напевно.
неприємно. Але оця, оцей будиночок такий живучий, і, походу, у нього найбільше адекватна розстановка.
По ідеї є вертольот, якщо що.
Поки лавка розрядить всі свої запаси, може наробити дуже великих проблем. О, тіпчик сів. В цілому позиція непогана, я знаю, що снайпера от звідти можуть настрілювати, але там поки що наші. В цілому все, чекаємо контакту, більше когось з двіжухи. О, що це? Навіть трошечки людей розвідку. Це що таке? На перехрестя тут. Оце, до речі, позиція теж е, ну, важлива, скажімо так, бо з неї отут потім по лісу починають рух і можна дійти прямо до міста. І навіть в місто можна вже зайти. Просто я пам'ятаю, що тоді грав, знову ж таки повторюсь, і зайшли прямо до міста. Щось я тут не бачу, що тут хтось обороняє цю позицію, на жаль. Окей, тут уже сидять мало людей. Розбрелись всі, дуже багато виходили з тригера. Ну ладно. Посидим тоді ми в тригері. Йдуть прильоти по Чотену. А, ні, це отльоти, це наші стріляють, це нормально. Перепрошую.
По військовому об'єкту.
Можу допомогти, Фауст.
Ну а їхні кудись в ліс кудись стріляє, да.
Та в мене є, типу, ну можеш брати, і зараз я наведуся, буду засов.
Окей.
Він просто не знає, де, во- де ми. Там ж інформація не чітка.
Може, вони роблять.
Скажеш, як треба буде. Скільки кілець?
Три.
Десь так, то що нас буде довго йти.
Засовуй, засовуй, три, чотири.
Даю, даю. Четвертий. Хе-хе, бой.
Б Р що там? Долітає до військового об'єкту.
Чую якісь прильоти вже?
Ну, хтось бачив, долітає до військового об'єкту, ну, хтось в стороні ще прилітає.
Ти не в рацію кажеш. Чи ти в рацію кажеш?
Я в рацію.
А, у тебе назначено і туди, і туди, я поняв. Хтось бачив, долітає до військового об'єкта міномети?
Ну, я туди стріляв, вроді там було військове, на військовому об'єкті, але не точно.
Скоріше все, ні. Але ніхто, по суті, тобі не скаже.
Добре. Що кажуть, долітає?
Капелан, ти всю дорогу продивлюєшся?
Не бачить там далеко
Mm.
Це метка просто цей, на розвилці тій.
сидять наші.
Коротше, я замінував оцей дом спереду, бачиш, за забором.
Ти мене? Да-да-да, ти всю дорогу продивлюєшся? Не можеш дати?
В Ларуні, кажуть, піхоту бачили. В Ларуні піхоту бачили.
Дав точну мітку, прямо
Мітку поставили.
Прийом. Піхота в Ларуні актуальна?
поки одного бачив тільки.
Це з нашої тіми, типу, побачив.
Навіть не, не не так ну.
Окей, сейчас я наведу секунду, скажу сколько.
Наводиться міномет на Ларун.
Ну, поки одного тільки бачу. Може це розвідник, а може просто решта складу, я не бачу.
Тут. Поставив дві, два кольца, два кольца поставив.
Є до кільця. Ні, там можна, я думаю, по Ларунчику повалить, чого ні. Я думаю, там накопичення буде у них.
А що ти на мінометі?
Ну, та, я буду стріляти, типа, я тут разом з іншим типом з іншого складу, але ми тут стріляємо разом поки що.
Накинь, накинь міну точно. Він в будинок зайшов на моїй мітці.
Добре. Е,
Так от. Я, але я, я просто не бачу північніше, бо там дерева. Може він далі з іншої сторони вийшов. Але...
е, мітка плюс-мінус актуальна по піхоті, кажуть. Міни пішли.
Плюс, плюс, зараз я скажу, куди приліт.
Чотири міни пішли.
У нас в спині вже гелік вражеський висипався, пацани.
Да, прийом.
Повтори, скільки сі там тисяч.
Чотири міни пішли.
Ага.
Вже пішли залпи по Ларуну.
Бачу, отряд противника рухається по лісі. Центр лісу, пацани.
Якого?
Біля... біля виш.
Що по міномету? Склад U A.
Е, бери південніше кілометрів.
Просять південніше по міномету.
Плюс, я тоді вертаюся, я вертаюся.
Два кільця поставив, правильно?
Е, да, да, да.
Мене не вийде, добре, до вас підходжу.
Пацани, підходьте до нас, у нас контакт противника, чотири противника.
За сорок.
Уходимо, уходимо звідти назад в місто, відходимо по, по каю.
Валить, валить?
Да.
Ми відходимо. Плюс.
Да.
Окей.
Я вас тут чуть.
Уже в лісі піхота? Оу, щет.
А куди ви виходите? Там, туди, куди ми плануємо, там ворог піде, хіба ні?
Вона працює противник.
Плюс, плюс. А накиньте на себе мітку, буду дуже вдячний, хлопці.
Е, попри дорогу біжимо.
Хто за першим дав?
Вже десь близько, блін.
Це...
Наш, наш, наш. З одноразки, да.
Поставив одне кільце.
Даю. Є одне.
Скасувати чи постріляти по них?
А, постріляй, постріляй.
Готовий.
Ні, не пались, не пались. Ми до опорника вже дійшли.
Стріляти?
Одиночними хто стріляє зараз?
Не
Да-да-да, три
Даю.
паліться, не паліться, тому що вас вже відрізали,
надо.
Хто?
вас відрізали.
Хлопці, хто стріляє одиночними? Я звідти чи чи стріляв? Плюс.
Команда Р П Г, вас відрізали вже. Не від, не, не відходьте, вас відрізали, никайтесь, блядь.
Що не все тратить?
Може міномет в ліс накине, ні?
Так.
Не-не-не, погана ідея, нас, нас вб'є.
Стріляй.
Я
До міста відтягався тоді. Пиріг живий, якщо.
Оце акуратно відрізали. Нам стріляли.
Пиріг живий чи ні?
Так, живий, я підходжу. Нуль
Він мене тут бачив свої ще є.
А, лавка, там лавка.
Ми тут на опорнику, я з іншим, я з іншим отрядом на опорнику тут.
О. Щет. Щет.
А, ми двох м'ясанули.
Молодець.
А, там ще підбігають інші отряди їхні, напевно.
Лавка під'їжджає, мітка пів. Дуже близько вже до Чотейна лавка під'їжджає. Південний схід. Мітка лавка тільки трошки південніше. Вона прямо по дорозі, на, на повороті в цьому такому.
Бачу лавку.
Все, міномет полагоду.
Окей. Блін, там лавка.
По мені працює.
Там лавка, блін. Обережно, там лавка. Добре, ще постріляємо ще трошки з міномета.
Е, в лісі, на камнях, на камнях в лісі е, бот.
Зелений кружочок лавка, отам актуальна мітка.
Да, да, да. Я навелся уже, можешь стрелять, если я
Стріляю, одно, одне кільце.
Давай, давай.
Почти звідси.
Мінометів у нас мін...
Ти стріляєш.
Скажіть, щоб вони працювали.
Де ми хто кинув?
А Пітера, Пітера, Пітера покинули вроді до мене.
двадцять п'ять снарядів ушло уже, прикинь. <laughs>
Да, двадцать, можешь стрелять сколько хочешь, сто двадцать снарядов, блядь.
У нас тут контакт в лісі, але дальня дистанція.
Окей, добре.
Е, я не знаю, чи міни падають, але ахуєнно падають, просто чудово.
Міни, кажуть, класно падають. Плюс. Хтось в місті наших є чи нема? Непонятно, короче. Та вони все ж таки з тої сторони йдуть.
Перезарядка. Фу, напружено, напружено. Гранатами зараз мене закидають, вже чую. Бо не мене. О, це наш вилазить. Тікає. О, красиво, красиво, міномет. Міномет ідеально. Прям в будинок попав. Пішов ти нафіг. <laughs> Ти диви, який точний гад. Вже димить. Оце насичений бій тут, слухай, і проти гелікоптеру, і проти... О, все, мінус. Мінус, мінус. Гелікоптер мінус. Он там ще біжить от гади. Зараз гранати будуть закидувати.
Щет. Приймало, приймало. Десь тут перезаряджає, блін. Гад. А, вон там он. Там лавка ще приїхала. Так, коротше, перезарядка. Ще одно забрав, ще одно забрав. Блін, лікуйся. Там лавка жива ще, до речі.
Так, прийом. Я як заступник е, команди Дельта, е, ми втратили Попса, нашого командира.
У вас там противник есть?
Да, був один.
Блін. Блін. Алло, алло, отпусти мене. Що, що з камерою? Та я поняв, що я вмер. Бо я би показав би, яка ситуація, але в мене чомусь, бачите, не працює нормальна камера. Когось там побачив. В цілому, я вважаю, доволі успішно я там пооборонявся, за, е, уповільнив деякий загін. О, тепер йде прострілка будиночку, офігеть. Блін, ну багато що можна було б кадрів якихось показати, підсняти, але, як бачите, чомусь не дає мені цього зробити. Ну от я, я хочу улетіти, а воно не дає. Капець.
Якогось мода не вистачає, походу, чи що. На жаль, на жаль, на цьому я вимушен буду закінчувати. Дякую за увагу. Приходьте на ігри. В цілому я бачу, що червоних більше трошечки. Синіх покришили е, достатня кількість. І сподіваюсь, що ми виграємо. Не бачу сенсу зараз е, іще затримувати ваш час. І так доволі довго вийшла місія. Дякую за увагу. Всім па-па, гарного вечора.